Стрімер Asmongold нещодавно заявив, що душ — це найгірше, що він коли-небудь робив. Тобто <laughs> це не жарт. Він сказав, що коли він не миється, то він еволюціонує. Ось якось так. І він же так популярний доволі в інтернеті, в американському Ютубі через те, що він розповідав, що він двічі за життя міняв наволочку і в себе в хаті ні разу не прибирав. І він розповідає, що постійне миття, типу, це погано, бо коли він не мився, то відчувалося, ніби в нього утворювався такий екзоскелет, <laughs> який стає захисною стіною між тілом і зовнішнім світом. Але це щось зрівнював це, типу, як еволюція в покемонів. <laughs> Глядачі жартують, що його кімната — це взагалі окремий біом своїм мікрокліматом, але якщо серйозно, то не повторюйте цього і цих таких, можна сказати, еволюційних експериментів, тому що душ — це не ворог, а союзник у боротьбі проти там запахів і бактерій. Так що мийтеся кожен день або хоча б через день. Буде у вас дуже все добре. А взагалі класно ще контрастний душ. От така от тема.